Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні з вами будемо балакати про наше здоров'я. Ті, хто прокинувся, ті, хто приєднався, я вас вітаю. Ті, хто ще не прокинувся, подивитись пізніше. І про що сьогодні будемо балакати? Про те, як бути в тонусі завдяки тому, як ви доглядаєте за собою, чим ви харчуєтеся. Тому що основні, знаєте, такі основні та традиційні тренди турботи про здоров'я, то з давних давен було гарна фігура та гарне харчування. Але, знаєте, таке вже такі, це застарілі тренди, це старість, як кажуть, old school, тому що протягом, знаєте, майже 19 століття вчені вони гадали, що для того, щоб дізнатися, яка людина, наскільки вона здібна, то достатньо виміряти розмір її мозку, ну, мозку, а черепу, і від ваги мозку залежить те, наскільки людина інтелектуально розвинута. І теж приблизно в цей час було знайдено героїн як замінник морфію, і люди гадали, що це гарний винахід. Те ж саме, як кокаїн використовували як ліки від головного болю. І тоді це було дійсно чимось, як знаєте, знахідкою в науці. А для нас це звучить трохи таким, знаєте, шаленим. А нині це такі абсурдні ідеї. Але для чого я це вам кажу? Для того, щоб ви розуміли, що оці самі ідеї, вони показують, знаєте, вони являються такими свідками нашої звички дотримуватися стереотипів. І багато хто з нас, він планує дні, планує дієти, спираючись на оці ідеї, які сучасна наука, вона вже повністю дискредитувала. І незабаром, знаєте, наші онуки та правнуки, вони будуть сміятися з нашого з вами стилю життя, з наших з вами ідей. Вони будуть закатувати очі так само, як ми робимо це зараз, дивлячись на те, що було в минулому. І є такі правила, яких краще дотримуватися, знаєте, опираючись на здоровий глузд. Якщо будемо балакати про тонус, то тут потрібно буде перестати звинувачувати ваших батьків, кажучи про те, що в мене такі задатки, в мене така генетика. А виявляється, що генетика, вона не пояснює всього. В більшості випадків вона просто означає таку можливість, да, на те, на що ваше тіло здатне, на те, на що ваш організм здатний. Але поганий вибір там якогось дієтичного харчування чи тренувань, те, що не підходить саме вам, то воно може спричинити включення таких механізмів, які Будуть показувати якісь негативні симптоми, тому що комусь з нас підходить одна їжа, комусь з нас підходить інша їжа, і залежно від того, де ти народився, яку їжу ти вживав протягом свого дитинства, те й буде для тебе найкращим. Для того, хто народився в Україні, найкращим продуктом буде яблучко, да, для того, хто виріс десь в теплих країнах, азіатських країнах, то для них найкращим буде продуктом ананас. І уникнути цього всього, ну, дуже просто. Є якісь основні правила, яких ви можете дотриматися, які воно підходять абсолютно кожній людині. Якщо це касається, відноситься до вашого сна, да, то спіть протягом 6-8 годин щоночі, да? Гуляйте при денному, а краще якомусь сонячному світлі близько 20 хвилин для того, щоб зарядитися сонячною енергією. Будьте активними, фільтруйте якусь негативну інформацію, їжте фрукти, їжте овочі, пийте достатньо води і уникайте споживання якихось хімічних перероблених продуктів, особливо тютюну, алкоголю. Не використовуйте хімічні освіжувачі повітря, не використовуйте спреї. Тобто такі загальні правила, які вони підійдуть кожній людині, незалежно від того, де б ця людина знаходилась, де б вона жила. І якщо у вас вже з'явилися якісь симптоми, то не потрібно їх маскувати. Знаєте, коли ви потребляєте якісь ліки, то вони можуть знизити рівень глюкози або холестерину у вашій крові, але це все буде маскування проблеми. Замість того, щоб пити якусь там пігулку, то візьміть курс, просто, знаєте, такі профілактичні заходи. Ви знаєте ваші симптоми, знаєте вашу біль, замість того, щоб заглушати і тільки погіршувати ситуацію. Доброго-доброго ранку всім, хто приєднується, доброго ранку. Молодці, умнички, проснулися ранком з сонечком. До речі, в нас вже почали співати пташки, тому коли я прокидаюся, я така: о, все, вже весна близенько, вже скоро буде у нас більше времени, більше сонячного сяйва, більше можливостей займатися собою, гуляти, прогулюватися, їсти більше свіжих фруктів, овочів, все, вже тіло починає прокидатися, вже відчуваєш ці наближення весни. Тому хто зранку встає, то може почути, як ці пташки співають зранку. Давайте ще побалакаємо з вами про їжу. Да? Теж я хочу, щоб ви переглянули своє ставлення до жирної їжі, тому що у нас є такий там стереотип в голові, що якщо це жирно, то це дуже погано, це погано може вплинути на моє здоров'я, на мою фігуру. Я і так вже там десь жирна, <laughs> да? Хоча зараз, що мені дуже подобаються ці тенденції, коли головне, щоб ти був здоровим, да? А не якимось там худим чи відповідав якимось стандартам. Головне, щоб твоє тіло було здорове, щоб воно було підтягнуте, щоб воно в тонусі, і щоб ти себе відчував комфортно в цьому тілі. Тому що якщо тобі з дитинства вбивали, що дівчинка повинна виглядати так, що параметри 90, 60, 90, да, і ми всі до цього якось там стремилися, дієти, спорт, виснажливі якісь тренування, то насправді це все зараз ти розумієш, що і зараз і міняються і тенденції, і зараз вже, як кажуть, нова мода, і ви можете подивитися на моделі, і ці вже моделі XL. І головне, щоб ти себе відчував комфортно, щоб ти був здоровим, щоб твоє тіло було в тонусі, тобі було достатньо енергії для того, щоб насолоджуватися цим життям і бути навіть такою щасливою людиною. Тому жирна їжа – це не значить, що це погана їжа. Знаєте, у нас у жира погана репутація, але коли ми виключаємо з дієти, да, з нашого харчування, то на замість цих жирів приходять вуглеводи і призводять до того, що у нас підвищується і рівень цукру з інсуліном в нашому організмі, знижуючи відчуття цього насичення, і тобі потрібно їсти більше, і тоді ти вже починаєш їсти все, що тільки тобі попадається, да, аби тільки оце збити почуття голоду. Але не всі жири погані, і, по суті, деякі вони просто необхідні. Багато овочів вони вмістять поживні речовини, які засвоюються тільки в тому випадку, якщо ти їх будеш їсти з достатньою кількістю жирів. Як та ж сама морква, да, без жиру це просто як ти поїв туалетної бумаги, да, якоїсь баласту. Тобто потрібно додавати туди жири. І високий рівень таких омега, я знаю, що ви всі знаєте, омега-3 жирів, омега-3 жирних кислот, він просто, знаєте, він також необхідний, щоб уникнути запалення, які можуть бути в вашому організмі, там, які можуть визвати, не дай Бог, якийсь рак, артрит або хвороби серця, якісь хронічні хвороби. І уникайте, знаєте, тих хибних продуктів з етикеткою «не містить жирів». То просто, знаєте, уріжте споживання продуктів без жиру, але з додаванням цукру та таку, знаєте, я кажу, перероблений порожній жир, то все така фігня на постному маслі. І коли ви споживаєте ті продукти, то ви ретельно вивчаєте етикетку, що ви їсте. І це не буде, знаю, для вас відкриттям, якщо ви зараз почуєте, що оці продукти є, якісь спеціальні перероблені, то все є не їжа, а просто баласт. Аби ж тільки баласт, да, то воно ще може спричинити якісь виникнення якихось захворювань в вашому організмі. Тому уважно дивіться, уважно вивчайте, що ви в себе, що ви потребляєте, що ви їсте.
Те ж саме, знаєте, кажу, там глютен, безглютенові якісь дієти. Але що можу сказати, що їжа без вмісту глютену, вона трохи корисна, а якщо особливо ви чутливі до цього виду білка, але це зовсім не означає, що вона корисна для вас. Вона, як і раніше, містить цукор, маргарин і містить підсолоджувачі та, знаєте, якісь там жири для покращення смаку. От що я вам можу сказати, що це уникайте таких максимально перероблених продуктів, очищених зернових та оброблених продуктів, такі як там білі сорта пшениці. Це щось, переходьте на щось там тверде, більш натуральне. І включайте в свій раціон мед, включайте фініки, це такі натуральні підсолоджувачі. І якщо казати там про кальцій, то шукайте його не тільки в молочних продуктах, тому що, знаєте, у нас молоко, воно настільки там асоціюється з міцними кістками. І кальцій – це така важлива складова кісток, але це не єдиний компонент. Виявляється, знаєте, що споживання такої молочної продукції не знижує рак кісткових ушкоджень. Жирне молоко може привести також до виникнення ракових пухлин і може виникнути до проблем з простатою. Тому теж будьте дуже уважним з тим, які молочні продукти ви поживаєте. Міцні кістки – це наслідок кількох, да, таких факторів. Це і вітаміни, і А, С, Д, Б, і група цих Б, Б12, і кальцій, магній, і фосфор, багато-багато-багато всього. І зелені овочі та зелень, такі як там капуста, все те, що зелене, всякі там наші петрушки, укропи, все, що ми з вами привикли з дитинства їсти, ото треба їсти великими охапками, пучками, якомога більше. Це гарне таке теж джерело кальцію. Достатньо, знаєте, достатньо 200 грамів капусти на день, щоб отримати і кальцій, і калій. Тому капуста – це наше все, особливо квашена капуста зараз зимою, це не тільки кальцій, да, це і багато вітаміну С, і це дуже смачно. І ще туди додати масла і олійки, але краще за все теж це вже доведено, що ця олія, яка з зернов, з сімочки, да, вона теж не так дуже корисна. Використовуйте оливкову олію, і краще за все, щоб вона була не перероблена, не рафінована, а чиста. Ото є саме найкращий продукт для вас. Добавляйте його в ваші страви, можете його і зверху на шкіру додати. Це дуже гарна оливкова олія. Я вам просто її рекомендую.
І якщо ж ви все-таки вирішили обрати там, да, молоко, то вибирайте найжирніші сорта, там вибирайте жирний сир, кефір, йогурт, вони містять лактозу та, знаєте, ті пробіотики, які дуже важливі для вашого травлення. І теж те, що я вам вже сьогодні казала, вже сонечко буде побільше, то насолоджуйтесь сонцем. Знаєте, це таке єдине джерело енергії на нашій з вами планеті, і сонце корисне для людини. Але тут ви ж знаєте, що все може бути як корисним, так і може бути як і губливим для нас. Тому тут все потрібно, щоб було дозовано. Сонце воно приводить до вироблення призводить до вироблення вітаміну Д, і це, знаєте, ключовий компонент для здоров'я ваших кісток. І він допомагає засвоювати організму і кальцій, і контролює запалення, і активує імунну систему, і теж потрібно для профілактики різних форм раку. І знаєте, це ніжитись в тих променях сонця, це воно означає поліпшувати це засвоєння вітамінів і виводить токсини з організму. Ну, замість того, щоб жаритися на тому сонці, як то смажена курка, да, годинами, або ходити в якийсь там солярій, проведіть на сонці 10-15 хвилин, але без захисного крему. Але якщо у вас більш темна шкіра, то можете і десь час полежати. І це теж залежить, який це час. Гарне время там з 7 ранку до 9 до 10, і десь з 3 з 4, і поки воно те сонце ще не сіло. Але в цей проміжок, коли це таке сонце, можна сказати, шкідливе, де якщо коли воно найбільш жарке, краще десь в тіньочку побути. Ну, якщо вже хочеться вам побути на сонечку, то вибирайте для цього вірний час. І теж, що ще хочу вам сказати, це вибирайте для себе такий правильний захист від різних інфекційних хвороб, захворювань. Знаєте, як вакцина від грипу, це така мікстура від трьох вірусів, да, які там у вас будуть в організмі, які призводять до виникнення цього грипу. І оці віруси, вони швидше за все будуть у вас актувати якісь в новому сезоні інфекції. І це таке, знаєте, припущення 50 на 50, тобто пронесе чи не пронесе, тому що взяти цю корону, вона постійно змінюється, зараз це новий штамп, і оті всі вакцини, які ви собі поробили, вони зараз не дають вам ніяких гарантій від того, що ви знову захворієте, тому що це постійні мутації, постійні адаптації, і зараз вже там є ідеї і припущення, що ця корона вже у нас всередині, вона мутує, і ми з нею будемо з вами жити надалі, і це вже буде частиною нашого тіла, і вже діти наші будуть, вони вже народжуватися з цією короною, тобто тут вже стільки цієї шуміхи, тому я не знаю, наскільки ці вакцини вони вам допоможуть, але Перегляньте ваші принципи, як ви будете захищувати себе від цих інфекційних захворювань. Тобто, не дивлячись на те, що ти зробив ту вакцину, все рівно такий ризик він залишається великим, що ти можеш заразитися. Да? Значить, вакцина – це не найкраща профілактика. Захищайтесь не від хвороби, а просто змінюйте себе зсередини. Підтримуйте здоров'я вашої імунної системи, мийте руки, відпочивайте, спіть достатньо, пийте воду та, знаєте, гуляйте щодня. Їжте овочі, фрукти, їжте гарну їжу. Краще з'їсти менше, але продукти кращої якості. Тобто дивіться, пам'ятайте, що це давним-давно вже сказали, і це є правда, що ти є те, що ти їсиш. І як ти ставишся до себе, як ти відчуваєш себе, як ти піклуєшся про своє здоров'я, так твоє здоров'я воно тебе буде підтримувати, так воно тобі буде відповідати. Ну і те, що ще теж хочу додати про стрес. Стрес – це така наша біч нашого часу, це наша найбільша проблема, тому що що відбувається, коли ти стресуєш? Це стрес, я вже теж казала і багато проводила тайм-менеджмент зарядок про те, що стрес може бути як корисним, так він може бути і шкідливим. Для чого нам стрес? Стрес – це коли твій організм, він готовий до якоїсь ситуації. Стрес нам раніше з вами стресували, коли там вискочив десь тігр або якась собака напала, да, ти зібрався, ти в тонусі, ти побіг, або накидав цій собаці по сраці, і вона сама втекла. Але зараз, коли нас постійно оточують такі стресові ситуації, тобто твій організм постійно знаходиться в цьому стані готовності, в стані бойової тривоги. І тоді він починає працювати на ізнос, як кажуть. А це нам взагалі воно нам не потрібно таке, тому що твій організм, чим більше він знаходиться в такому стані, тим більше він зношується. І тому дуже багато захворювань від цього стресу. Тобто вчіться заспокоюватись, вчіться не реагувати на все, що відбувається, оцим підвищенням гормонального рівню в вашому організмі, цією бойовою готовністю. Дуже багато з того, що відбувається, воно не стоїть навіть вашої уваги. Тому дуже гарно фільтруйте те, що поступає, ту всю інформацію, яка вас оточує, те, що трапляється, тому що не все потребує оцього самого високого рівня стресу. Пам'ятайте, що стрес то таки в якихось особливих випадках.
А не постійний стан, да, коли ти зранку до ночі, навіть коли ти лягаєш спати, ти все рівно бачиш якісь кошмари, і ти не відпочиваєш, тому що ти знаходишся в тому состоянні стресу, як нон-стоп. І то ще хочу ще вам додати про дихання, да, ви вчіться дихати, заспокоювати себе, не звертати уваги на те, що відбувається, пити водичку. І теж пам'ятайте, що водичка – це не тільки водичка, да, там, яку можна взяти з бутилочки, да, підтримувати цей водний баланс, воно важливо для ясності розуму, комфорту, там, знаєте, такого здорового травлення, але дебати про те, що краще, вода з-під крану або фільтрована, вони, знаєте, виснажують і не допомагають знайти правильний вибір. Але достатньо відомо, що споживання тих самих апельсинчиків, мандаринчиків, яблучок, динь, огірочка, тих фруктів, овочів, які на 90% складаються з води, плюс фільтрована в домашніх умовах вода, це ідеально. Випивайте свої 2 літри, кому може треба більше, кому трошки менше, протягом дня, але теж пам'ятайте, що водою можна себе вбити, якщо ти візьмеш 5 літрів і вип'єш за один раз, то тобі гарантований капець. Тому що це теж потрібно бути дозовано, пити невеликими дозами, там не більше одного стакана, але на протязі всього дня. А так, що тут мене підсушило, я засох і випив 2 літра. Повірте, це як удар по всьому вашому організму. Тому дуже, дуже будьте обережні. Водою можна і вбити самого себе, можете погуглити, почитати, я тут нічого не вигадую, це достовірні факти. І якщо ви будете підтримувати цей водний баланс, то це дуже гарно для вашого здоров'я, для вашої шкіри, для вашого самопочуття. А особливо, коли ви навчаєтеся, особливо, коли ви проходите якісь тренінги або прийшли до нас на офлайн курс, то ви завжди побачите свіженьку водичку у себе на столі, тому що коли ти п'єш воду і ти щось вивчаєш, то це допомагає оцим всім електричним зарядам твоєму мозку проходити найбільш спокійніше і запам'ятовувати інформацію, освоїти цю інформацію. Тому пийте воду на здоров'я. І по поводу, ще хочу сказати, з приводу ваших дієт, поправився, похудав, поправився, похудав, що з цим зробити? Змінюйте спосіб життя, а не дієту. Тут, якщо ви ото похудав, набрав, похудав, набрав, то тут ви ризикуєте, знаєте, отримати якесь хворічне захворювання саме через ваш спосіб життя. Перегляньте його уважно і теж приділіть увагу фізичній активності. Це не потрібно там ходити кожен день і виснажливо займатися спортом у тренажерці. Да? Достатньо якісь виконувати зарядку, прогулянки, невеликі вправи, давати нагрузку своїм м'язам, щоб вони були в тонусі. Перегляньте свій підхід до харчування, за догляду за своїм тілом, за обличчям. І ви будете запобігати безлічі проблем і заощадити на лікуванні. І ваш найкращий екзаменатор – це ви самі. Як ви себе почуваєте, я впевнена, що ви знаєте, коли ти проснувся зранку, і ти, о, в мене і енергії, і сили, і в мене немає ні отьоків, і сила, і я сила, і я можу ще встати, і йти, і я в тонусі, і я цілий день можу робити, і я повна енергії, і мій настрій такий, як я хочу, він стабільний, і я виглядаю гарно, і стан моєї шкіри гарний. Тобто ви для себе саме найкращий екзаменатор. Будьте, знаєте, проактивні, покращите ваше життя щодня. Додавайте свіжі фрукти, овочі, розтягуйтесь, гуляйте, займайтесь дихальною гімнастикою протягом дня. І вже за місяць ваше тіло, воно вам скаже дякую. А я вам бажаю сьогодні, щоб ви приділили увагу собі, саме собі, зайнялися трошки. Це на 15-20 хвилин, розімніть свої кісточки, подивіться, що ви їсте, тим паче, що сьогодні вихідний, ви можете приготувати собі щось смачне, корисне. Займіться собою, зробіть масочку, скрабік, полежіть в ванні, підіть на прогулянку, почитайте щось класне, прикольне, те, що вас надихає. І зарядіться, підготовте, тому що завтра понеділок, і завтра нам потрібно бути повним енергії, в тонусі, нас ждуть великі діла. І я вам бажаю, щоб сьогодні ви зарядилися тою енергією і почали дивитися по-новому на ваш стиль життя, на те, як ви живете, як ви харчуєтесь, що ви потребляєте і як ви при цьому себе почуваєте. Гарного всім дня, гарного всім настрою і до нових зустрічей!